Привіт, любі глядачі! Вітаю вас з новою серією. Ми знову у Малині. Я знімаю процес установочки трьох великих тепличок десять на п'ятдесят. Ось вже зробили каркас, укріплення, форточки. Далі обшиваємо торці плівочкою. Зараз все покажу. Вже сконструювали систему для того, щоб відкривати форточки. Форточки у нас називаються дольки або чебурек. Це все буде обшиватися подвійною плівкою. Також плівка кріпиться у нас на зігзаг, на ось таку планочку. Для кріплення плівки викопуємо траншеї зі всіх сторін. Для надійності теплиці кріпимо посилення. Воно кріпиться через кожну арку за допомогою джгута. Торцеві частини всіх тепличок ми також обшиваємо плівкою, подвійною плівкою. Ці плівки також кріпляться за допомогою зігзагу. Ось так виглядає процес обшивки і кріплення плівочок. Ось ми вже бачимо, обшили три торцеві частинки тепличок та зробили отвори для системи надуву. Ось так виглядає планка для кріплення плівки за допомогою зігзагу. Такі планки ми вже робимо на нашому підприємстві самі. А ось на цьому місці наші замовники вже підготовують фундамент для того, щоб побудувати котельню, для того, щоб отоплювати теплички у зимній період і не залежати від погоди та пори року. Отоплення буде за допомогою системи «Вулкан». Сьогодні починаємо конструювати систему надуву. Вона складається з гофрованої труби, яка вставляється в отвори в плівці та закріплюється шурупами. Також в неї входить електричний автомат, який програмується, та вентиляція. Більш детально покажемо в наступній серії. Для того, щоб у сильні пориви вітрів форточка не відкривалась сама по собі та не пошкодилась, конструюємо ось такий замочок.
Також в цій серії ми починаємо підготовлювати плівку для покриття всіх тепличок. Нагадую, що покриття йде з подвійної плівки. Плівка південно-корейська двісті мікрон, яка стоїть цілих десять років. Один такий рулон важить триста кілограмів. Зараз ми починаємо розкручувати рулон і будемо паяти плівку з шнуром. Шнур у нас для того, щоб затягувати на торцях, і таким чином воно все кріпиться. Сьогодні майстри підготовлюють плівку для того, щоб накрити каркаси тепличок плівкою. Це все ми можемо побачити у наступній третій серії. Також я вам покажу, як конструюються детально системи надуву та інше. Тож до наступної зустрічі у третій серії. Підписуйтесь, ставте лайки та коментарі.